Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі, де ми простою мовою говоримо про дуже серйозні речі. Друзі, моя книга не лише для тих, хто бореться з наслідками важкого інсульту, а й для тих, хто в пошуках заряду мотивації. І відтепер вона доступна не лише в друкованому вигляді, а й в електронному та аудіо варіантах. І щоб цим скористатися, переходимо за посиланням в описі даного відео, заходимо на сайт, реєструємося в особистому кабінеті, платимо пару секунд і все, мій досвід та мотивація завжди у вас під рукою. І сьогодні я маю намір показати вам декілька дуже простих, але дієвих вправ для відновлення рухів в руці. Ці вправи вони початкового рівня. Чим більше я займаюся нинішньою своєю діяльністю, чим більше я переконуюся і вірю в те, що весь людський організм він створений для того, щоб відновлюватися від будь-якого роду ушкоджень, наприклад, від ушкоджень мозку. В мозку дві півкулі, і коли пошкодження в одній із них, то тоді інша здорова півкуля часто може допомогти ураженій півкулі відновитися. І зараз я вам буду демонструвати, як саме. Зараз я приберу із кадру свою книжку, щоб вона не заважала. Дивіться, ось спеціально, щоб продемонструвати, от у мене уражена права рука, ми з дружиною прив'язали ось такого бантика, щоб було зрозуміло. І перша вправа буде на те, спрямована на те, щоб відновити оцей рух підйому руки. Значить, ми беремо здоровою рукою уражену, а відповідно, от якщо у мене ураження було в лівій півкулі, ліва півкуля управляє всім, що робить права рука і нога, і так само права півкуля управляє всім, що робить ліва рука та нога. Значить, ось ми беремо в замок здоровою рукою свою уражену руку і починаємо ось ось такий простенький рух. От. І його треба виконати десять разів. Ну, я так скоренько вам покажу. Ось, можливо, там десять разів не буду показувати. Ось ми його виконали. Далі ми робимо ось такий діагональний рух. Ми здоровою рукою це все, але чим довше, чим більше ми виконуємо ось ці рухи, тим якесь запалення, Загоряння таке виникає в мозку, і ніби оця уражена півкуль підхоплює ось ці рухи, і вони якось починають, ну, принаймні так було у мене, виконуватися вже ураженою півкулею, от якісь там нові центри активуються і починається це відновлення руху. І так само в інший бік робимо. Ось зараз у мене вже це все відновилося, але уявіть, що я це все роблю от лише здоровою рукою, ось так от тягну уражену. Але рано чи пізно має статися так, що цей рух він підхопиться. Далі ось такий рух. Ми беремо уражену руку здоровою, тримаємо в замку і починаємо ось такі рухи. Вліво, вправо, вліво, вправо. І щоразу, от дивіться, ми вже скільки рухів розглянули, задіяні різні м'язи, а відповідно різні ділянки мозку, які управляють всіми цими м'язами. І рано чи пізно має статися такий процес, що щось там і перемкнеться, і якісь рухи мають відновитися. І чим далі, тим більше. Просто треба не зупинятися на цьому. Треба оці рухи, їх треба зробити не десять разів, не сто разів, а десятки і сотні тисяч разів, а можливо і мільйони разів. І тільки тоді будуть результати. Ну ось ми поробили всі ці рухи. Тепер, ну, у мене такий е, стіл маленький для зйомки. Уявіть, що ви сидите десь на кухні, стіл у вас здоровенний. І ось беремо ось таку кухонну ганчірочку. І ось уявіть, що <clears throat> ваша уражена рука, от вона майже там не рухається або геть не рухається. Ви берете здорову руку, кладете її зверху ось так. І ось цей рух. От, ніби вам треба витерти пил зі своїх поверхонь. Ось отако. десять разів мінімум, ну десять це, це просто, щоб показати вправу, а від десяти разів нічого не буде, я вам чесно скажу. Це треба робити сотні, тисячі, десятки і сотні тисяч разів. І так само ось в цій площині. І щоразу, коли ми це робимо, нові і нові м'язи, а значить і нові і нові центри, вони підключаються. Ось. Потім ми ось такий рух зробили, давайте зробимо круговий рух. Ось, а це вже нові м'язи і нові центри мозку, які керують цими рухами. Ось так.
От, зробили оберти там в цьому напрямку, давайте в протилежному напрямку, і вже це вже нові, знову нові нейронні зв'язки, вони будуть і будуть встановлюватися. Ну, це нам здається просто, давайте ускладнимо, давайте ось так ось зробимо, таку вісімку почнемо малювати. Ну, щоразу все ускладнюємо, ускладнюємо, ускладнюємо. І дивіться, ось буквально в такому короткому сеті, скільки ми розглянули рухів, а потім вже коли якось ваша уражена рука починає підключатися, треба що зробити? Треба взагалі виключити здорову руку із цих рухів і робити все лише ураженою. Ось так, і має все почати виходити. Головне це просто не зупинятися в цьому і е, ну, постійно збільшувати і амплітуду, і все, і фіксувати свої досягнення. Ну, приблизно ось так. Так що от в такому досить короткому сеті я вважаю, що оцих скільки там п'ять чи шість вправ ми розглянули, але якщо їх системно, я наголошую, системно виконувати, ну от щодня, і дивіться, воно ж не потребує жодного якогось там дорогого приладдя чи ще чогось. Це всього-навсього те, що знаходиться, ну, в кожній оселі, я гадаю. І тому, застосовуючи ось такі прості предмети, просте приладдя, можна досягати неабияких результатів. Я наочний тому приклад. Так що головне у відновленні мозку після інсульту чи якогось іншого ушкодження – це системність, наполегливість. Так що ніколи не здавайтеся, вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.